Новий треш, нове шкідництво від ТЦК на Буковині. Вижницький районний ТЦК підробив документи громадянина Лютого Єгора Дмитровича і з підробленими документами возили його по різних військових частинах, намагалися його, як кажуть, здати. Його не приймали, не приймають, тому що він реально не дуже придатний для військової служби. І в діях представників ТЦК та СП вбачаються ознаки кримінальних правопорушень за різними статтями Кримінального кодексу. Я не розумію, для чого вони займаються таким шкідництвом. Я публічно звертаюся до міністра оборони, до міністра внутрішніх справ з проханням взяти під особистий контроль розслідування відповідних діянь з боку представників Вижницького ТЦК. Відповідні звернення я оформлю і направлю офіційно. З деталями можете ознайомитися, я додам це відео або за посиланням можете подивитися. Дружина цього громадянина розмістила відповідні докази того, що протиправно діють представники Вижницького ТЦК.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, Одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, вперше, як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.